Із серії «Між прозою і поезією. Від життя». Самбірчанко, моя самбірчанко, гарна леді моїх всіх думок. Ти зайчатко моя галичанко, ця любов є для мене урок. Ти водила мене зелен краєм, крізь горби, крізь затоки річок. Полюбила б мене ти навзаєм, бо без тебе не зроблю я й крок. Ти кохання, любов моя рання, ти, мов хмарка, у мрії пливеш. Чи не марні мої всі старання, не шукала мене й не знайдеш. Чарувала мене самбірчанка серед гаю, немов соловей. Самбірчанко, моя галичанко, ти не йдеш із душі, із очей.